Добрий день, друзі! Давайте поговоримо, які зміни чекають бухгалтерів у серпні 25-го. До 31 липня ФОП-єдиноподатники, які не торгували ризиковими товарами і не були платниками ПДВ, мали знижені штрафи за РРО-порушення. Але із серпня штрафи знову застосовуються у повному розмірі: 100% за перше порушення, 150% за кожне наступне. На цю тему ми вже випускали відео, тож посилання знайдете в описі. 28 серпня офіційно скасовується Господарський кодекс України. Тож у законодавстві більше не буде вимоги щодо наявності штатного розпису. Госпрозрахункові підприємства розробляли його у довільній формі на вимогу Мінпраці, Держпраці та Мінекономіки. Відтепер кожне підприємство зможе самостійно вирішувати, чи потрібно йому затверджувати такий документ, чи можна працювати без нього. Щодо штатних розписів, які ви затвердили на поточний рік, то ними можна користуватися без обмежень. Але, друзі, майте на увазі, ситуація зі штатним розписом не стосується бюджетників. У них все без змін, і розпис потрібен, як і раніше. З 1 серпня набирає чинності постанова Нацбанку номер 80, якою затверджено положення про відкритий банкінг в Україні. Це новий підхід до обміну фінансовими даними. За згодою користувача платіжні установи зможуть передавати інформацію про рахунок, наприклад, залишок коштів або історію операцій, а також ініціювати платежі через спеціальні захищені інтерфейси. Тож банківська сфера серйозно оновлюється, і бухгалтерам слід бути в курсі. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок 2025» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо. З 5 серпня ліцензія на експорт цукру до країн Європейського Союзу більше не потрібна. Це просте, але важливе послаблення для бізнесу. З 8 серпня вводяться нові правила для підприємств, що мають вплив на довкілля. Відповідно до закону номер 3855, щоб здійснювати діяльність з експлуатації установок, які забруднюють середовище, доведеться отримувати інтегрований довкіллєвий дозвіл. А тепер про зміни в трудових відносинах. З 14 червня діє закон номер 4412, яким оновлено правила організації трудових відносин в період воєнного стану.
Змінено порядок призупинення трудового договору, а також запроваджено нові обов'язки для роботодавців і працівників. По-перше, якщо в ЄДР зазначена застаріла інформація, роботодавець має оновити дані про своє місцезнаходження та способи зв'язку. По-друге, працівники, які були відсутні понад 90 днів поспіль або працювали на тимчасово окупованих територіях, повинні повідомити роботодавцю свої актуальні контакти, адресу проживання, електронну пошту і номери телефонів. Граничний строк для виконання цих вимог – 13 серпня. Якщо не встигли, час є, але зволікати не варто. Детально про ці зміни ми розповідали у нашому матеріалі. Посилання на нього, як завжди, залишаємо в описі. А на цьому, друзі, у нас все. Дякуємо, що були з нами і дізнавалися про важливі зміни для бухгалтерів у серпні. Якщо наш огляд був корисним, чекаємо на вподобайку і на підписку на канал. І не забувайте ділитися відео з колегами, щоб і вони не пропустили важливу інформацію. А від нашої команди бажаємо вам легких та впевнених робочих днів.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.